Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A4, 19 рік випуску, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 79 тисяч пробігу, тут контакти до власника, ціна 21 600 доларів, ще буде торг. До речі, гарна ціна. Шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3. 15 рік, 66 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, X-Drive, X-Line, 21 450 доларів. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салон. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Escape. 18 рік, так, 69 тисяч пробігу, ціна 13 800, 1,5 бензин на автоматі. Бачимо контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Audi A6 в кузові C7 в універсалі. Автомобіль з Німеччини. Жодного фарбованого елементу. Це 12 рік випуску, 190 тисяч оригінального пробігу є підтвердження. 18 тисяч доларів вартість автомобіля. Двигун 3.0 дизель. Так, що ще сказати, контакти є. Повністю обслужений автомобіль.
Шкіряний салон. Так, і кермо, бачу, є з підігрівом. Сама паркується. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot 5008. 18 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. До речі, тут звичайний гідротрансформатор i7. Ціна 20 900 доларів. Тут контакти до власника. Салон звичайний на тканині. Є парктроніки. Volkswagen Passat. Повністю обслужений автомобіль. Це 13 рік випуску, 219 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Ціна 13 300, так?
12.
12 300 ціна. Контакти до власника тут. Шкіряний салон. Мультикермо, клімат-контроль, підігрів, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Так, по автомобілю. Це 12 рік випуску, 185 пробігу, 2,2 дизель, механіка, ціна 13 300. Бачимо контакти. Так, глянемо по салону. Чистенький охайний салон, мультикермо. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, BMW X5. 15 рік випуску, 185 пробігу, 3.0 бензин на автоматі, ціна 27 900 доларів. Бачимо контакти до власника. Класний комбінований салон з пам'яттю сидінь. Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta. 20 рік випуску, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин на автоматі, ціна 17 700, бачимо контакти.
Так, по салону дивимось. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіженька Audi Q5 17-го року, 165 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач в комплектації Premium Plus. Вартість автомобіля 29 500 доларів. Торг, звичайно, присутній. Контакти до власника бачимо. Так, покажу по салону. Дуже гарний колір, яскравий. Шкіряний салон, панорамний дах, підігріви, клімат, ну, пам'ять сидінь, все, що треба є. Коментарі зайві. Дуже класний насичений колір. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Opel Ampera. 19 рік, 108 тисяч пробігу, вартість автомобіля 19 тисяч доларів. Бачимо контакти до власника. Так, по салону. Салон шкіряний. Такі з вигляду невеличкі, але по салону такі досить місткий. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4. 12 рік, 165 пробігу, 2,2 дизель на механіці, ціна 13 200. Бачимо контакти. Так, зачинено. Салон на тканині, коробка механічна. Є клімат-контроль. Фаркоп також є, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Primastar в звичайній базі. 2004 рік, 370 тисяч пробігу, ціна 6750. Двигун 1,9 дизель на механіці, це 9-місний варіант. Тут контакти для уточнення інформації. До речі, є кондиціонер, бачу, є сидіння. Більше інформації уточнюйте. Розпашонка, форкоп. B8 Passat в універсалі. 16-го року випуску, 240 тисяч пробігу, 2.0 <clears throat> дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 16 950 доларів. Бачимо контакти до власника.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic 10-го року випуску, 266 пробігу, 1,9 дизель на механіці. Ціна 7200. Бачимо контакти. Салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. 12 рік випуску, 215 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Повністю обслужена, ціна 8900. Бачимо контакти. Є панорамний дах, до речі. Оригінальний пасажир. Є фаркоп та парктроніки. B7 Passat. 14 рік випуску, 2.0 дизель на автоматі. Ціна 10 900. Бачимо контакти до власника. Комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, 12 рік, 230 пробігу, ціна 8400, двигун 1,5 дизель з механічною коробкою, семимісна версія. Mazda CX-5, 19 рік, 51 тисяча пробігу, 2,5 бензин на автоматі, в максимальній комплектації Grand Touring, 26 500 ціна, контакти бачимо. Шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю. 18 рік, 191 тисяча пробігу, семимісний, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач. Без підфарбувань. Бачимо контакти. Ціна 16 500 доларів. Так, зачинено. Заглянемо по салону. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.
Volkswagen Transporter. 2008 рік, 314 пробігу, 1,9 дизель, 9 тисяч вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Є кондиціонер. Обшитий салончик, є шторки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Niro 20-го року випуску, 170 тисяч пробігу, 64 кВт батарейка, ціна 18 500 доларів. Контакти до власника, ціна досить гарна. По салону шкіряний салон в багатій комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen E-Golf, 19 рік, 188 пробігу, ціна 13 500. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Dokker, 17 рік, 1,5 дизель на механіці, обслужена, ціна 8700. Бачимо контакти. Шкода Octavia A7 17 року випуску, 268 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою в рідній фарбі, з повним приводом, до речі, ціна 16 400. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. 19 рік, 205 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Комплектація Laurin Klement, 21 тисяча доларів. Бачимо контакти. Так, на жаль, зачинено. Комбіновані сидіння з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте.
Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 240 пробігу, 6200 вартість автомобіля, це 7 місць, 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 149 пробігу, 2,0 дизель, ціна 15 200.
Ну, то що варіатор нормально, то
Opel Insignia. Так, по автомобілю Sport Tour. Так, 260 тисяч пробігу, 14 рік випуску, дуже багаті комплектації, підігрів сидінь, керма, біксенон, поворот, автоматичний ближній дальній, дотяжка багажника, два ключики. Без підфарбувань, ціна 12 999. Отут бачимо контакти, Viber, Telegram. Покажу по салону.
Бляха, як вона там 4 євро коштує. Розумієте, математика не сходить.
Volkswagen Passat з Америки, 15 рік, 1,8 бензин на автоматі, 148 пробігу, ціна 10 500. Бачимо контакти. Так, є такий Fiat, свіжо заїхав на авторинок, ще не бачив його раніше. Fiat Talento, 17 рік випуску, 171 тисяча пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач. До речі, гарна ціна 11 500 доларів. Тут контакти до власника автомобіля, кого цікавить детальніше. Так, це у нас покажу по салону. Це повністю вантажний, так?
Так, повністю.
Так виглядає салон автомобіля. Повністю вантажний автомобіль, але вікно є. При бажанні можна переобладнати. Довга база. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X1. Так, по автомобілю 16 рік, 91 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Ціна 18 900. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон, сидіння з пам'яттю. Темна стеля, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. Так, по автомобілю це 17 рік випуску, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 13 950 доларів, бачимо контакти. Так, покажу по салону, чистенький охайний салон, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, зовнішній хром-пакет на оригінальних гарних дисках з форкопом та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 59 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 500. Бачимо контакти. Так, тканинний салон. Повний привід. Більше інформації уточнюйте. Ford Escape в комплектації Titanium. 17 рік, 113 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 17 900. Контакти бачимо. Так, бачимо, є VIN-код. Безключовий доступ, шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням, клімат-контроль, магнітола Sony, резина Michelin, парктроніки, роз'єм під форкоп. Дуже гарний колір, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A3 e-tron. Гібридна версія. <clears throat> Це 15 рік, 110 тисяч пробігу, 1,4 бензин гібрид, 18 500 вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Кузов хетчбек, до речі, досить так ефектно, гарно виглядає. Класний міський варіант. Шкіряний салон. Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Шкода Enyaq. Чорний колір. 21 рік випуску, 81 тисяча пробігу. Значить, вартість автомобіля 29 750 доларів. Full LED Matrix фара, максимальні комплектації. Контакти до власника ось тут. Покажу по салону.
Дуже класне виконання салону. Сидіння з пам'яттю. Так, глянемо ще на задній ряд сидінь. Місця реально дуже багато. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в такому гарному кольорі, типу баклажан. 15 рік, 128 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, ціна 15 800. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салон, кондиціонер, є підігріви сидінь, мультикермо. Ось тут на сонці буде видно трошки колір. Цікавий класний колір, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A6. 13 рік випуску, 200 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, ціна 12 900. Бачимо контакти до власника. Є парктроніки. Тоновано, але трошки покажу. Volkswagen E-Golf. 16 рік, 120 тисяч пробігу, 24 кВт батарейка, ціна 11 тисяч доларів. Бачимо контакти. Машинка в гарному кольорі. Так, є електроскладання дзеркал. Є адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь, бачимо, є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2004 рік, 160 тисяч пробігу, 1,6 бензин на автоматі, ціна 6200. Бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем, є підігрів сидінь. Присутні парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Chevrolet Orlando. 12-го року випуску, 237 пробігу, 2.0 дизель на механіці, 7 місць, ціна 8500. Контакти. Контакти бачимо.
Салон шкіряний.
Машина, вона відкрита має бути.
Зараз подивлюся. Так, кажуть, що має бути відкрита. На жаль. Ford Focus MK3. 14 рік, 243 пробігу, 2.0 дизель. Ціна 9950, бачимо контакти до власника. Кузов універсал. З клімат-контролем. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai 12-го року випуску, 240 тисяч пробігу. 1,5 дизель на механіці, ціна 11 600. Бачимо контакти. Тканинний салон. Підігрів сидінь, клімат-контроль є. А четверта Audi 14-го року випуску, 259 тисяч оригінального пробігу, Quattro привід, 2.0 дизель, автомобіль з Європи, ціна 17 500. Тут бачимо контакти до власника. Так, покажу по салону. Не будемо виганяти людей з машини. Є парктроніки. 308 Peugeot 14-го року випуску. В чорному кольорі в універсалі. Це 14 рік, 182 тисячі пробігу, ціна 9600, двигун 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Citroen C4 Grand Picasso. Це 15 рік, 185 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, ціна 13 250. Тут бачимо контакти. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі. Це 12 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, 260 тисяч пробігу. Ціна 9800. Контакти 098 299 16 16.